Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповідаю коротко про всякі хімічні реактиви. Ну, давайте подивимося в гуглі. Так. Хімічні реактиви. Так, ну давайте дивитися. Дивитися на хімреактиви. Бачите, ось так виглядає. А що я вам хотів сказати? Це, наприклад, дивіться, наприклад, натрій, оній, уран, ще там я знаю літій, от, і ще я знаю радій, от, і так далі. Я, на жаль, поки що ще хімію не вчу, але стараюся щось вже потрохи вчити. От. Тому, друзі, всі підписуємося на мій канал та не забуваємо про подобайку. Ось такі хімічні матеріали є, але зараз я вам ще кое-що покажу. Так, друзі, ви це вгадали, це таблиця Менделєєва. Ну, давайте дивитися. Ось такі є елементи. Перший це гідроген, другий літій, третій натрій, четвертий калій, купрум, п'ятий рубідій, аргентум, шостий цезій, аурум, сьомий рентгеній, бор, алюміній. От. А далі в нас іде п'ятий бор, ось такі алюміній, скандій, галій, індій, ітрій, лантан, талій, активій, ніхоній, карбон, силій, сицилій, титан, германій, цирконій, станум, гафній, плюмбум, резерфордій, флеровій, нітроген, фосфор, ванадій, арсен, о, має ім'я на українській, ніобій, стибій, тантал, бісміт, дубній, московій. Оксиген, сульфур, хром, селен, молібден, телур, вольфрам, полоній, сиборгій, флуор, хлор, манган, бром, технецій, іод, реній, астат, борій, теннесій, неон, аргон, ферум, криптон, рутеній, осмій, радон, гасій, огнесій. І далі в нас це кобальт, родій, іридій, майтнерій, ніколін, паладій, платина, дармштадтій. Далі. І далі в нас є далі церій, празеодим, неодим, прометій, самарій, європій, гадоліній, тербій, диспрозій, гольмій, ербій, тулій, ітербій, лютецій. І останні елементи: торій, проактиній, уран, Нептун, нептуній, плутоній, америцій, кюрій, берклій, каліфорній, ейнштейній і останній, предостанній Фермі, Менделевій, Нобелій і останній Лоуренсій. Дуже багато елементів, от. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.